В Clash Royale. Сьогодні зі мною мій друг.
Андрій.
Відкриємо перший сундук, нічого. Нічого. Давайте задонатимо. Просимо карти.
Вадим.
Давай. Да, ця колода. Мені тільки не вистачає цих карт.
От. А в мене теж.
Він тільки на сьомій арені, йому ще не вистачає. За сьомої арени йому не вистачає тільки легендарок і стражів.
Да.
І з шостої не вистачає легендарок, і з п'ятої, і з четвертої.
Та в мене, коротше, нема легендарок.
Давай, приймай.
Добре. Ми будемо собі сундуки набирати. 2 на 2. Це найлегший спосіб збирати.
Збирати сундуки через бої 2 на 2 це не легше, тому що не забирається, <laughs> тому що не віднімаються кубки.
Ну, просто легко. Просто атакуємо. Йоханий бабай.
Ой.
А в мене є на це теж стільки.
Блін!
Нічого, Вадик, зато добили.
Зато. Опа, там та. Я вже забув, як вона.
Бандитка?
Ні, не бандитка, а темна відьма. Тому що там летючі миші.
А. А, бачив, бачив.
Маєш елітних зараз?
Ні, я не ту колоду взяв.
Погано. Я буду кидати елітних, а ти щось підкидай.
Добре.
Блін, елітні розбіглися.
Нічого.
І нічого взагалі не вийшло проатакувати.
Нормально.
Нормально.
Пройдем.
Знову бандит той темна відьма.
Хоп. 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 Хоп.
Підкидай щось. Нормально.
Ну, ранив хоча б.
Навіть головну вишку нам зачепили.
Да.
Ну, погано продамажили, звісно.
Ну.
Хоча би щось.
Да.
О, блін.
Беко.
Это пека. Это же пека. Ай, в тебе є зараз стріли?
А зараз будуть. Я викидаю на них шахтера.
Я отак.
Мінус принцески. О, ти чітко ще й попав. Стрели. І тільки я про принцесі помахнувся.
Да.
Танц, танц, танц. Зразу йдемо на ці дві башні. А ні, мені не вистачає однієї карти. Блін.
А то жопа, Вадик.
Это читерство.
Это жопа. Это же жопа.
І це вони зараз все будуть клонспелити.
Ай.
<laughs> Не пусте місце заклонспелили. Я погано трохи принцеску кинув. Треба було кидати за башнею.
Нічого.
Він не вдарить. Да, Пека не вдарив. Я якраз відволік Пека. Блін, зараз буде мінус вишка. Блін! Зато по одній коронці заробили. Ще тоді треба буде.
Де?
І ще треба буде виграти.
Вадик, мені взяти інакшу мою колоду?
Да, з картами з сьомої арени.
І Вадик, ти пам'ятаєш, що ти ще той? Що ти включив той?
Да.
То ти маєш хоча б щось говорити.
Я знаю.
І щось не дуже видно. Що ти не дуже говориш до своїх
Да. Давай. Подписчиков.
глядачів.
Подписчиков.
Глядачів.
Подписчиков. Майбутніх.
Майбутніх, да. <laughs>
Третя арена.
Бачите?
Восьмий level, ми дев'ятий. Я 10-й, а він сьомий. Ні, восьмий. Опа, три мушкетера. Якби ти ще їх прокачав до п'ятого хоча б, це би був рознос.
Да. Да.
П'ятий level — це рознос.
Да.
Це вже як мінімум мінус вишка і половина хп. Блін.
Давай, Вадик, кидай якось.
Щось підкидаємо. Елітні взагалі тут безполезні були, вони тільки скелетиків тащили. Ясно. Атака.
Не вийшла.
Угу. Кидаю елітних.
Ай, пока что у нас все очень и очень плохо.
Нанесли якийсь хоча б урон.
Хоча б якийсь.
Да.
Дудець.
Ту-ту, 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 ту-ту.
Ту-ту, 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 ту-ту. Блін, мені не хватає еліксира для елітних. Окей,
Showtime! Заколебали.
Ту-тун, турун, турун. Блін! Нам нічого не виходить.
І вони з нас ще й жуть.
У нас був один такий батл, у нас цілу гру били, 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 нападали на нас, ми вічно відбивалися, а потім в них стався такий момент, що вони нічого нормально кинути не могли, ми відбилися і зразу на три коронки втащили.
Де? Це було жорстко.
Промазав трохи.
Нормально.
Нормально.
Пройдем.
У меня здесь все нормально.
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 Нормально. Кто говорил, что ненормально? Все же нормально было.
Жалко, що тих
Это нормально.
банду гоблінів копійчиків зменшили. Було три, а стало два.
Это нормально. Все просто нормально.
У нас все просто нормально, нормально, нормально. Давай, ти кидаєш карти зразу на дві башні. На одну і на другу, а я шахтера з кладбищем на дві. Посередині отак буду кидати.
Та Вадик вже все.
А, знову не вийшло.
Вадик, вже мені щось інакше взяти якусь колоду.
Ні, нам просто не щастить з противниками. Тун, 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 тун.
Яку карту запросити, Вадик, я не знаю.
Просто що-небудь.
Прокачаю мегаміньйону.
Пішли.
То, що ти мені прокачав, я зразу потратив.
А, я тобі дала, ти позичив іншому.
Де? І поду він мені то теж дав.
Я йому теж був позичив мого.
Ржуть. З?
От ржуни, от ржуни.
Хопля. Хопля.
Ну, ти то. Нащо ж дракончика саме вперед, треба дракончика пізніше кидати. Що він проти.
Нормально.
Добре, що в мене був екзекутор.
Нормально все.
Ненавижу.
Нормально.
Блін, ще це і ще в них буде по-любому торнадо.
Ні.
Або це буде странно, якщо в них торнадо не буде.
Де?
Це буде очень странно, якщо в них не буде торнадо.
Хопа. Майже попав.
Ту-ту, ту-ту, ту-ту. Давай.
Давай, відьма.
Тун, ту-тун.
Навіть не встигла вдарити.
Ту-тун, турун, тун, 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 тун.
Вадик.
О, ти кинь елітних плюс той.
Принц?
Да, темний принц.
А який ще?
Не знаю. Я кину так. Тун, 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 тун.
Опа.
Опа, скільки. <laughs> Фаербол просто впусту.
Ну да.
Фаербол впустую.
Ю. Давай, дракончик, пару ударів, і ти зможеш. Молодець. Блін. Один раз стріли кинути, і все.
Да, ну щось, якби ми кинули стріли, То ще був би трохи живучіший.
Оп.
Ой, чуть елітних не туди кинув.
Да. Вайк, захищатись треба.
Мені бойлер мішає.
Блін,
А тепер мухи мішають.
блін. А то жопа.
А зато ми їх втащили. Ура!
Йдемо на інчу.
Ні, йдемо зразу на дві, мені якраз еліксира не вистачає.
Ну, я пішов на інчу.
Ну, йди там.
Хопа. Хопа.
Хоп. Хоп.
Хопа. Одну тичку наніс.
Можеш когось кинути? Дракончика або коргіга кидай.
Йо.
Тун, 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 тун.
Йо, Вайк, тут стріли треба.
У мене якраз їх нема.
А в мене якраз зараз мали бути.
Але можна ж їх і не кидати. Шахтер бесполезный в саму. Шахтер самотуху бесполезность. Уи, і нікого нема.
Де?
Він просто чарівник. Кидай в самий перед, щоб Вальку ще задефати і цей ще був живий. Да, он еще живой. Но он ще погибнет. Он погиб.
Ну це виграш, Вадік.
Кладбище не встигло заспавнитись.
Ну ви хоча б виграли.
Печалька.
Ну ви хоча б виграли.
Да. О, золотий сундук.
Серебряний.
У мене скоро має бути легендарний через 15, певно, чи 14.
А мені ще далеко до нього. Мені ще до нього далеко.
Ще 80 сундуків.
Угу.
Приймай.
Ну, огромний скоро буде.
Ну, теж через стільки, скільки і в мене легендарний.
Валькірія, темний і той. Дракончик.
Кидай дракончика плюс вальку. Так, де мої?
Дракончик. Валька. І треба захищатися.
О, все.
Це жопа.
Це мінус вишка. Там дровосек потім на них всіх кине ярость, а тут ще кладбище.
Ну то жопа. Ну ми теж той.
Ми їм менше хп на головній знесли. Ми ще й меншим уровнем і. Блін, а оце так печалька, скільки нам хп, більше половини знеслось. Я можу теж це зробити, але ти відволікай чимось таким нормальним, власне, чимось жирним. А в тебе нема. В тебе тільки.
Валька.
Кинеш коргіга плюс дракончика.
Понял. А захищатись?
Не знаю.
Ладно. Оргіг плюс дракончик, да?
Да. Захищайся краще.
Ліпше захищатись, да. Ліпше захищатися.
Буде мінус вишка, певно.
Мінус головна.
Ми їх так продамажилися.
Ай, то жопа. То чесно жопа.
Тун, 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 тун. Давай. Блін. О, принцеска ще жива. Ура.
Ну, ура.
Уга-буга, уга-буга. Він з безлюдного острова до нас прийшов.
Ай.
<laughs> Бесполезно. Зато хоч щось зробив. А так. А, шахтер!
Та все вже.
Ага. Ми так будемо довго по одній коронці збирати.
Ай, може я інакшу візьму.
І бери ти, інакше я собі інакше візьму.
Давай наші найсильніші колоди беремо.
У мене вже стоїть найсильніше.
А легендарна колода.
О, окей, попробуємо легендарною.
Я її так прозвав, бо там самі легендарки і одне дзеркало.
Да, скоро. Надіюсь, мені.
Вадік, Вадік, то не я.
Скоро в мене буде. Ага!
Печаль, боль.
Да.
Вадік, може, зупини?
Та, зіграю з ним.
Блін.
Фігово кинув.
Не фігово, я не знав ніфіга. А він все через дзеркало. Він все продзеркалив.
І нам мінус вишка.
Зараз буде другий.
За один захід.
Зараз буде другий громовержець.
За один захід. Мінус вишка.
Вони такого не ожидали.
Тан-тан-тан, тан-тан-тан, тан-тан-тан.
Мінус один. А, пистріль! Блін. Можна кинути це плюс це і ще це.
Я поки, Вадік, тебе подивлюсь.
Поки що смотри.
Вадька, зроби чечотку своїми картами. Та-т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 а. Все, давай захищайся.
Кидаємо звідси цього. Тепер.
Кстати, скелетиків колись було 4, а не 3. Тоже пофіксили.
Да. То було 3, стало знову 4 і потім 3.
Хоп. Хоп.
Ярость на всіх кидай! Уї, всіх під яростю, ура! І 55 хп на башні. 0 хп на башні. Я зараз кину друге кладбище.
Ноль башні.
0 башні, точно. Замість 0 хп 0 башні.
Вадік.
Чекайте, я хочу кинути. Мені каплюк не вистачає.
А мадамку ту.
Тамада, тамада, тама, тамада, мада. Небагато карт просто вернули з минулого.
Минуле.
Деякі оновлялися до кращого і потім фіксились назад. Тепер багато хто перестав використовувати цих скелетиків. Багато хто колись використовував. Так, перше вбий ледяного колдуна, а потім роби, що хочеш.
Вадік, то жопа. Якщо що.
Ну, не очень. Ми поки що маємо чим захиститися.
Не видно.
Кладбище захищає, але щось фіговенько трошки. Щось кладбище не хоче захищатися. Другий гром. Хап. І ці мені тільки за весну випали ці всі леги. Крім, але громовержець і плам... Ні. Да, все за весну, а я почав грати тільки з осені. Але.
Вадим. Ви захищайтеся, може.
Тун, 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 чечотка. Чечотка, чечотка, чечотка.
Може, трошки захищатись будете?
Чот, чот, чотка, чечотка, чотка, чечотка. Дайте тащим. Не видно, що ми тащим.
І то все упущу впусту.
Хоча б в нього зап полезний, вбиває мушку.
Хочу зайти дровосек плюс кладбище. Окей, без дровосека. Зато шахтеру можно. Привет.
Пока.
Ми зможем!
Ні.
Ага. Що нам так не везе?
Не знаю.
Тан таран тан таран тан та та тан тан тан. Блін, якісь довгі вже відео 18 хвилин, а ми тільки 4 коронки маємо. Чутка довго. О, там друг.
Нормально. Потім, Вадік, то трошки обрізиш. Обріжеш.
Я типа я там вмію.
Аку. Ех. Ладно, промовчу.
Дві принцески, перша і друга дорівнює третя. Це просто жоп. Зато друга не вбиває стріли. Це круто.
Алло, Маруся, що? У Вадіка. На що? На що? Почекай 5 хвилин.
Все печально.
На. Вадік за двох буде грати поки.
Я поки що за двох пограю. Балька, блін, трохи незручно, я тут догори ногами що. І це сюди, і це сюди. Ей. Кинем це і кинем. Обламайзер. Ха-ха. Нормально. Нормально. Погано все, по-погану все. На двох екранах якось. Тун, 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 тун. Так. Кинем пламенного і дровосека, а звідси кинем вальку і гіганта сюди.
Ха-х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 а. Дальше кинемо шахтера. Сюди дракончика. Все поки що хухришно-мухришно. Це сюди, це сюди. Ну, за двох якось, ну, так легше грати. Ти просто береш які-небудь карти, кидаєш і ними спамиш. Спамим картами. І виходить супер атака. Дальше дровосека кинем. Блін, дровосека заморозила. Бомбочка. Пламенного підкинем. Блін, мені здалося, ніби бочка летіла. А нічого, підмога йде. Так що нормально. Все у нас здесь нормально. У мене на іспитанні відьми було, що зразу удавалося дві відьми вибиратися. Або в мене в колоді прямо стояли дві відьми. Я міг зразу дві кидати. І без дзеркала. Так, а з дзеркалом взагалі зразу три. Ой! Ура! Алілуя! Ми це зробили! Перша победа! Перша победа! О, золотий сундук йому випав.